Мої вітання. Свіжі військові новини України та планети пропоную вам переглянути далі.
Сьогодні у випуску: пропозиції держпідприємства «Антонов» військовим, створення нової механізованої бригади з героїв АТО, катастрофа американського винищувача у Великобританії та втрата Росією річного військового бюджету через агресію.
Почнемо з українських військових новин. Президент Петро Порошенко доручив створити нову чотирнадцяту механізовану бригаду Збройних сил України. Її кістяком мають стати військовослужбовці п'ятдесят першої бригади, які найкраще проявили себе у антитерористичній операції на Донбасі. Начальником управління спеціальних операцій Генерального штабу призначено полковника Сергія Кривоноса, відомого по обороні Краматорського аеродрому. Раніше цю посаду обіймав генерал Віктор Назаркін, якого нещодавно призначили першим заступником голови Держприкордонслужби. За результатами опитування Центру Разумкова, шістдесят чотири і вісім відсотків українців підтримують збільшення видатків на Збройні сили, а сорок сім і п'ять відсотка готові добровільно перерахувати п'ять-десять відсотків своїх доходів на її потреби. п'ятдесят два відсотки вважають, що саме армія здатна забезпечити безпеку країни. Столичний завод «Ленінська кузня» відновлює будівництво бронекатерів «Гюрза-М» для річкового дивізіону українських військово-морських сил. У стислі терміни підприємство готове побудувати п'ять одиниць, максимальна швидкість яких двадцять вісім вузлів, а екіпаж – п'ять осіб. Держпідприємство «Оризон-Навігація», що входить до складу концерну «Укроборонпром», приступило до лабораторних випробувань малогабаритного персонального комп'ютера «Карат» для артилеристів, придатного до використання у жорстких умовах. Десять санітарних авто місцеві органи самоврядування передали військовим, які виконують завдання з захисту Маріуполя. Сім машин отримали представники Збройних сил, три – Нацгвардія. Вони вже служать у польових медичних пунктах. Трендом сезону у передвиборчих перегонах до Верховної Ради стало залучення до партійних списків військових. Від армії до парламенту йде заступник міністра оборони Ігор Кабаненко, кримський комбриг Юлій Мамчур та російська полонянка Надія Савченко. Решта – представники батальйонів, які добряче попіарились на темі АТО. Хто і за що дійсно воює на Донбасі, знає Володимир Кухарський.
Військові дії на Сході нікого не лишають байдужим. В усіх куточках України люди докладають зусиль, щоб війна швидше завершилась. Проте суперечлива інформація щодо подій в зоні АТО, яку продукують російські та деякі українські ЗМІ, призводить до нарікань та домислів. Мовляв, армія небоєздатна, а генерали бездарні. Збройні сили критикують усі, кому не ліньки, від депутатів до домогосподарок.
Мені важко аналізувати ситуацію в медійному просторі нашої держави, тому що ми тут займаємося своєю професійною справою. Але хочу сказати, що ті, у кого вистачає часу, Залишати будь-які замітки в Фейсбуці, виступати на телебаченні навіть частіше, ніж вище військове керівництво держави і навіть наш верховний головнокомандувач, то, мабуть, це питання до них.
Військові перемоги завжди сприймаються не так, як поразки. І тому трагедія під Іловайськом отримала широкий резонанс у суспільстві. На жаль, не всі об'єктивно можуть оцінити ситуацію.
Коли зараз нам заявляють про те, що керівництво АТО не фахове, керівництво Генерального штабу не фахове, міністерство не фахове. Вибачте, за два місяці ми звільнили більше сімдесят населених пунктів і міст Донбасу. Тоді ми були фахові, а зараз ми вже не фахові.
Тему АТО активно використовують у передвиборчих перегонах. Деякі політики на трагічних подіях прагнуть заробити для себе дивіденди. Військові обурені такою спекуляцією.
Очень жалко, что у нас, к сожалению, много говорят о добровольческих подразделениях эм вэ дэ и, в принципе, умалчивают о том, что а ведь всю основную, скажем так, ударные действия, подвоз, обеспечение, сдерживание, прорыв, это все делают вооруженные силы Украины.
Навіть звичайні громадяни помітили, що в українському медіапросторі прихована інформаційна конкуренція між міністерствами оборони та внутрішніх справ. Кожна новина від силовиків швидко розповсюджується в мережі на інформаційних порталах. І складається враження, що всі перемоги в АТО лише завдяки підрозділам ем ве ес та Національної гвардії.
Шановні товариші, я знаю точно, що у вас велика сила. І ваша мудрість, я впевнений, полягає в тому, щоб ви інформацію висвітлювали так, як вона дійсно є, не перевертаючи її ні в одну, ні в іншу сторону.
За час антитерористичної операції найбільших втрат зазнали військові. Згідно з офіційними даними, це більше тисячі загиблих. Навіть зараз, коли триває перемир'я, на передовій наші захисники втрачають побратимів. Проте армійці мужньо виконують поставлені завдання. Вони захищають звільнені міста не для медалей і орденів, а заради спокою людей.
Цей рік змінив не лише українців, а й вітчизняний військово-промисловий комплекс. Виявляється, у наших виробників є багато новенького, щоб запропонувати військовим, і не тільки українським. Зараз поговоримо про розробки державного підприємства «Антонов». Один із головних принципів київських авіабудівників – максимальний прибуток за мінімально вкладених ресурсів. Тому недарма антонівці витратили на свій проект номер один сто п'ятдесят мільйонів доларів. Середньомагістральний літак Ан сто сімдесят вісім вже до народження має сотні замовлень.
Це літак, який може йти на заміну літака Ан дванадцять. Він має від нього кращі економічні і технічні характеристики. А таких літаків, як і Ан дванадцять, їх було, було випущено десь тисяча чотириста літаків. Вони проходять списання, заміни їм немає.
Планер самолета изготовлен полностью на опытном заводе нашем Сейчас идет его начинка бортовыми комплексами. Мы ожидаем к концу года, что нам наши кооперанты по Мотор Сич Ильченко Прогресс дадут двигатели, и мы надеемся, что в первой половине следующего года мы этот самолет поднимем в воздух.
Машина логістичної підтримки армії братиме на борт до вісімнадцяти тонн вантажів на будь-яких піддонах і контейнерах. Літак зможе транспортувати неважку бронетехніку, перевозити особовий склад та забезпечувати десантування. Але більше пасажирів перевезе літак Ан сто сорок вісім. На його базі спроєктовано ціле сімейство корисних модифікацій. Військових напевно зацікавить штабний, подовжений та медичний літак на шість реанімаційних модулів із системою підйому поранених.
Проектируем э, самолет повышенной дальности Ан сто сорок восемь триста. На нем есть дополнительный топливный бак, который позволяет ему до восьми тысяч километров э, дальности. Или это получается десять-двенадцать часов патрулирования в воздухе. Соответственно, на этой основе получается довольно неплохой самолет морского патрулирования.
Цього року державні випробування пройшов і підтвердив заявлені характеристики багатостраждальний військово-транспортний літак із двадцятирічною історією Ан сімдесят. Кооперація з Росією не призвела ні до чого хорошого. Зрештою, дві тисячі чотирнадцятий рік поклав кінець неефективній співпраці. І, дякувати Богу, альтернативи є.
На базе Ан семьдесят мы планируем создать новую машину. Она будет называться Ан сто восемьдесят восемь. Чем он принципиально будет отличаться? Это заменой бортовых комплексов радиоэлектронных систем с российских на украинские, где можно, и на западные, там, где аналогов нашего оборудования нет.
Антонівські новинки кращі від конкурентів за якістю, характеристиками і ціною. Всі вони здатні здійснювати зліт-посадку і на бетонці, і на ґрунті. На черзі ще й безпілотники.
Я як генеральний конструктор, я повинен дивитись вперед. <laughs> Розумієте, що буде попереду після того, який час. І як казав мій шеф Олег Константинович Антонов, дорого яєчко к Христову дню.
За підсумками двох останніх років російські замовлення на держпідприємстві «Антонов» становили сім-дев'ять відсотків. Це не критичні обсяги, тож знайти інші ринки буде нескладно. Головне, що попри байдуже ставлення держави у минулі роки, підприємству вдалося зберегти технологічний ланцюг і кадровий потенціал. І до міжнародних військових новин. сьомого-восьмого жовтня авіаудари США та союзників змусили бійців Ісламської держави перегрупувати свої сили з заходу на південь від міста Кобані. Проте в середу вночі до них підійшло підкріплення з трьох населених пунктів, тож там перебуває від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти тисяч терористів. В середу на сході Великобританії розбився реактивний винищувач американських В П С F п'ятнадцять «Ігл». Пілот катапультувався та поранився, а літак впав у сільській місцевості графства Лінкольншир.
Модель вважається дуже надійною та за планами служитиме армії США до дві тисячі двадцять п'ятого року. Американська влада вирішила скасувати заборону на постачання систем озброєнь до В'єтнаму у зв'язку з покращенням там ситуації щодо прав людини. Поки що це стосується зброї для військово-морських сил. Нагадаємо, дана заборона діяла останні сорок років. Росія перегляне видатки на нову державну програму озброєнь через економічні негаразди у федерації. Падіння ціни на нафту та геополітичні зміни вже коштували агресору чотири відсотки від В В П, а це більше ніж річний бюджет армії Путіна. Наприкінці вересня Китай вперше здійснив пуск нового варіанту мобільної міжконтинентальної балістичної ракети Д Ф тридцять один Б. Сьогодні на озброєнні стратегічних військ Піднебесної перебувають більш ранні її модифікації та старі шахтні ракети. Стратегічні повітряні сили ядерного стримування Франції відсвяткували п'ятдесятиріччя на авіабазі «Істер». На сьогодні країна має сто літаків з ядерними ракетами та чотири стратегічних підводних ракетоносці. Французи вважають ядерну зброю гарантією незалежності. Будемо сподіватися, що розуміння цього з'явиться і у новій українській владі. А на сьогодні це все. Дивіться нас наступного тижня.